Сьогодні страва з кабачків за моїм власним рецептом. Сезон кабачків. Їх багато, бюджетно, якщо без м'яса. Поки будете дивитися відео, ставте мені класи, підписуйтеся на канал чи дизлайки. Дивіться, приємного перегляду. Доброго ранку, друзі, глядачі Ютуба і незламні мої українці. Я зараз вам покажу, яку я готую страву з кабачків. Настав сезон кабачків, я її готую вже другий раз. І вона дуже смачна. І ми вже її дуже з'їли з задоволенням. Ага. Зараз я вам все покажу. Ось кабачки. Тут в мене два кабачки вийшло, дві отакі, не дві, одна така зверху. А цю я спеціально ще не заповнила, тому що я її буду прослоювати. Зараз вам покажу чим. Тут пішло в мене два кабачки таких величеньких, я їх розрізала навпіл і потім на отакі брусочки. Порізала на такі брусочки і обжарила на сковорідці. Звичайно, жара неймовірна, дуже жарко жарити, але якщо хочеш, щоб чимось смачним пригостити, то пожертвуєш собою і цим стоянням у плити. Так, ну там я відігріваю, як завжди, ще й сир. Ось в мене ще смажиться м'яско. Якщо у вас немає м'яска, в мене було кусок замороженого, я його розморозила, теж порізала такими ось кусочками, так, щоб не впав. Ось такими шматочками я його порізала. Зараз я його обжарю. І потім, коли воно добре обжариться, я робила минулого разу ось такою домашньою аджікою. Тут є і часничок, і морква, і помідори. Скоро буде вже другий сезон, будуть свіжі помідори. І стараємося з'їсти чи використати в їжу те, що залишилося з минулого року. А з минулого року хоч і давали, воїнам давали. Ну, ми постійно приїжджають машини, даємо продукти воїнам. Але залишилося ще і собі, тому що ми закриваємо все по сільському багато. А не сподівалася, що будемо тільки втрьох. У нас була велика сім'я, була в мене онучка, всі виїхали за кордон. Тому залишилося і треба використати. Так що берете аджіку. В мене ще є, щоб було більше заливки, залити м'яско наше Ось такий сік ще домашній, томатний. Кислинку придати ще можна. От в кого є, в кого які є бальзами, чи що, в мене ще є ось такий лимонний. І є домашнє варення з вишень. Оцим сиропом я закарамелізую м'яско. Я його закарамелізую, тут майже один сироп. Вишеньки там чуть-чуть попадаються, я навіть не буду його там проціджувати, прямо закарамелізую із вишеньками. Так, я зменшила вогонь і чуть-чуть дрібку солі, посолю, м'ясо вже обжарилося, воно вже рум'яне. Зараз ми йому надамо ще більш привабливого вигляду. Спочатку я добавлю сироп для карамелізації. Вишневий сироп, от прямо туди і закарамелізуємо. Тут треба сильний вогонь, я збавила трошечки, зараз добавлю. Ну, хвилин дві буде карамелізуватися у нас м'ясо. Сироп дуже солодкий, він вишневий сироп, тому воно швидко закарамелізується. Так, ось така вже зробилася пінка, вже воно карамелізується. Це вже видно, цукор плавиться. Так, щоб не дуже воно почорніло, ми ще пару хвилин помішуємо, на сильному вогні це все робимо. Бачите, воно робиться вже карамелізоване це м'ясо. Можна у такому вигляді вже можна його витягувати. Так, ще чуть-чуть-чуть. Бачите, як піниться? Це піниться цукровий сироп, тут і вишеньки є. Тут і вишеньки є. Зараз поставлю більш ближче. Або включу, щоб було вигляділо ближче. Так. Тут є і вишеньки. Дуже у нас вже смачне м'ясо. І зараз я його витягну на окрему тарілку. Так, пора, пора. Шумовкою ми м'яско витягуємо в окрему тарілку. Воно з вишеньками, воно дуже апетитно виглядає і дуже-дуже воно смачне. Перевірено. Так. Ей, переключайся. Не слухається телефон. Ну, ось так. М'яско ми витягуємо. Потім ще, можливо, а можливо і ні, побачимо зараз.
Так, м'яско я ще поливаю ось таким бальзамчиком лимонним. Можна в процесі жарки ще додати. Просто я забула. Уже під кінцем, як ви карамелізуєте, можете додати ще в процесі жарки цей, щось кисленьке. Навіть можна лимонної кислоти чи оцту, якщо немає у вас ніякого бальзамчика. Сковорідку ми не виключаємо і додаємо сюди аджику. Добавляємо сюди аджику. Зразу додаємо аджику. Я ще раз кажу, аджика в мене із часничком, помідорки, часничок, цибулька, морква, тут все є. Включаємо на великий газ і помішуємо, щоб розкрився більш смак. Ще додаємо томатний наш сік, теж був в холодильнику, теж з погріба. Зовсім змінився колір. Він став, аджика в мене така була більш оранжевого кольору, а томатний сік червоний. Томатний сік я закриваю теж на соковижималку, тільки прокипить і зразу закриваємо, нічого не додаємо взагалі. Також є ще багато торішнього томатного соку. Використовуємо, тому що будуть нові заготовки. Чекаємо, доводимо до кипіння. Добавимо ще цього соку. Брусочки кабачків обжарюйте. Старайтеся, чим крупніші кабачки, тим треба більше їх, ну, наприклад, не тільки з однієї сторони, з однієї, з другої. Можна ще на бочок обсмажити. І вони виходять тоді такі красиві-красиві. Обсмажити до золотавої шкірочки. Ось в мене ось тут ці, вони не такі осмажені, ну я не хотіла їх більш пересмажувати. Хай і так і будуть. А взагалі-то вони смачніші, навіть такий запах в них і смак грибів. Ось до такого золотавого кольору. Ось. Так, тепер дивіться, як я готую. Закипіла наша вже. Ой, щоб було видно. Закипів наш томат, вишневий тут сироп, який остався від смаження м'яса, аджика, яка має в своєму складі часничок, закипіло. І тепер я буквально зменшую газ, поки буду викидати. І я зараз оце м'яско буквально на пару хвилин. На пару хвилин Я даю ще пару хвилин. Кому подобається отаке сухеньке м'ясо, карамелізоване в вишневому сиропі, не треба його обсмажувати. Я люблю м'ясо теж, щоб було чуть-чуть запаху часнику. Ну, карамелізація, звичайно, вона трошечки зникне, воно вже не буде таке карамелізоване. А ви можете зовсім його не опускати сюди, у цю підливу. Ця підлива мені потрібна була для перекладання кабачків. Так, я його зразу витягую, тільки погрузила, зразу витягую. Ну, карамелізація, звичайно, зникне. Можна його знову смажити, але не потрібно. Ми не будемо потрібно, тому що ми вже не дуже такі молоді. Нам подобається м'якше. А ви зразу можете зовсім не кидати сюди у цю підливу м'яска. Зразу можете його так будете класти на готову страву. Так, витягуємо все. І зараз покажу, що роблю далі. Ось у мене три тарілки. І ми беремо цією підливою, ось так, кожний шар кабачків ми проливаємо гарячою підливою, ми проливаємо наші кабачки. Так. Кладемо слідуючий шар. Кладемо слідуючий шар кабачків. Ось так. Кабачки, коли обжарюєте, крапельку-крапельку підсолюєте. Ну, не сильно, бо у вас же ж і сік, і аджика у вас вже солена. Так, тут вишенька попалася, хай буде вишенька. І проливаєте. І цей шар ми проливаємо цією гарячою сумішшю томатного соку, аджики і вишневого сиропу. На смак такий кисло-солодкий, дуже-дуже-дуже-дуже такий пікантний смак. Мені дуже подобається, дуже-дуже подобається. Воно ще трошечки постоїть, його не треба навіть гріти, тому що обсмажуємо ми на рослинній олії. Жиру тут не буде такого. Тут є своя, воно вже, бачите, воно пустило там вже свій сік. Тому що ми перед жаркою ми кабачки не солимо, не віджимаємо, нічого їм не робимо, просто жаримо на сильному вогні. Ось так. Слідуючий шар.
Ось який в мене шматочок. Видно вам? Ось який шматочок. Гарненький. Воно так їсться тоді цікаво, береш вилочкою і на кубічки, воно легко-легко вилочкою ріжеться на такий вам кусочок, який ви можете з'їсти. Так, приливаємо і накладемо ще в другу тарілку. Так, трохи я наляпала. Ось так. Приливаємо. Дивимося, щоб не виглядували вони за краю нашої миски, тому щоб не потекло. Ось так. Досить. Тепер зверху ми кладемо шматочки нашого м'яса. Зверху кладемо шматочки м'яса. Ось так м'яско кладемо. Ой. Якщо хтось не любить отакого м'яса, як я, ви його залиште, витягнули в стадії карамелізації і досить. І більше нічого не робіть. Воно тоді надзвичайно в стадії карамелізації надзвичайно смачне. Я просто так зробила, тому що я вам кажу, нам вже краще їсти щось таке м'якше. Ну і так, ось так у вас вийшла отака страва. Ось така. Можете ще взяти до неї гірчичку. Що там кому подобається. Ось. Така вийшла в нас страва. І так само я зараз ще зроблю отут. Ще одна в нас буде тарілка. З двох кабачків у вас вийде ось така глибока така мисочка таких кабачків із м'ясом. Це дуже-дуже смачно. Підписуйтеся на мій канал, ставте мені лайки. Я дуже вас люблю, обіймаю. Бажаю вам всім мирного неба, спокою, радості, перемоги і миру. Цілую вас і обнімаю.